У тисяча дев'ятсот сорок першому році на Буковині був створений один із перших агропромислових комплексів в селі Строїнці Новоселицького району. Нині це агроформування святкує своє сімдесятиріччя. З нагоди свята тут привітали та нагородили ветеранів праці, які починали формувати цей агрокомплекс.
У селі Строїнці Новоселицького району проживає сто вісімдесят п'ять ветеранів праці. Майже всі вони навіть у роки Великої Вітчизняної війни розбудовували нинішнє агропромислове підприємство «Золотий колос», яке відзначає своє сімдесятиріччя. З нагоди цього свята ветеранів праці нагородили почесними грамотами та медалями за багаторічну сумлінну роботу.
Мы посчитали нужным встретиться с этими людьми, потому что сегодня забыли о тех людях, которые создали наше богатство, наше государство. Потому что мы сегодня, если так грубо выражаясь, мы только поедаем то, что сделали вот эти старики. Мы далеки от того уровня, уровня сознания, уровня э, трудового участия в производстве от тех людей, которые сегодня мы их увидим в зале. У них очень большая заслуга перед, перед э, э, государством и перед народом.
Ветерани праці зазначають, формувати колгосп було важко, але вони роботи не боялися.
І буряки, і на, на кукурудзі коли лежали, і на кукурудзі була, і на, на буряки. І там і соя була, горох була, і ми косили там.
Нині це агроформування одне із найперспективніших в Новоселицькому районі. Працівники «Золотого колосу» обробляють поля, займаються скотарством та садівництвом. Проте директор агропідприємства бідкається, що не вистачає кваліфікованих кадрів, які б хотіли працювати на селі.
Большая катастрофа, что сегодня государство не готовит кадры массовых профессий. Нету механизатора, нету водителей, нету токаря, нету сварщиков. И не только в нашем хозяйстве, а и на заводах, нигде. Никто, по сути дела, не готовит этих кадров. Поэтому я не разу обращался и, и, и писал, короче, надо, чтобы правительство, руководство страны позаботилось о подготовке кассу, кадров массовых профессий. Иначе будет большая беда.
Агропромислова галузь є однією з пріоритетних на Буковині, тож краєва влада звертатиметься до уряду із проханням виділити якомога більше коштів на її розвиток.
Ми будемо всіляко сприяти і в проєкті державного бюджету, і в державному бюджеті, який зараз вже діє, передбачені кошти із стабілізаційного фонду на підтримку сільського господарства, на вирощування крупної рогатої худоби, на те, щоб ми підвищували врожайність і для того, щоб в кінцевому випадку виграші були жителі села, щоб вони отримували заробітну плату, щоб вони отримували достойні, достойні оплати своїх земельних паїв.
Директор агропідприємства «Золотий колос» сподівається, що державні кредити та дотації зможуть утримати агроформування, як то кажуть, на плаву. Наталя Григоришина, Віталій Мельницький, телеканал Буковина.